Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжні м'які вареники з капустою, традиційну українську страву, яку обожнюють у кожній родині. Якщо любите вареники, ставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові рецепти. А тепер до справи. Беремо склянку, вбиваємо в неї одне яйце, доливаємо воду, залишаючи трохи місця для олії. Додаємо дві столові ложки олії та добре розмішуємо. Висипаємо в миску три склянки просіяного борошна. Робимо заглиблення і поступово вливаємо рідку суміш, замішуючи тісто. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім добре вимішуємо руками до однорідної консистенції. Накриваємо тісто рушником і залишаємо відпочити на двадцять-тридцять хвилин. Капусту дрібно шаткуємо. Моркву натираємо на терці. Цибулю мілко нарізаємо. В сковорідку вливаємо трохи олії, висипаємо нарізане сало і обсмажуємо до утворення шкварок. Шкварки виймаємо, а на їх місце висипаємо цибулю, моркву і обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо капусту і три столові ложки томату. Ретельно перемішуємо і трішки обсмажуємо. Всипаємо сіль, перець, цукор перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності капусти.
Розкачуємо тісто завтовшки два міліметри. За допомогою форми робимо кружки. Викладаємо начинку та повністю зліплюємо край. Варимо вареники три-чотири хвилини, доки вони не спливуть. Дістаємо шумівкою. Викладаємо в тарілку. Змащуємо смаженими шкварками і насолоджуємося смакотою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть в коментарях, з якою начинкою ви любите вареники, і обов'язково підпишіться на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!